Доброго дня, друзі! Сьогодні піднімемо досить таку цікаву тему для всіх іжеводів. Це як вдихнути друге життя в амортизатори мотоцикла Іж. В частності, зараз у нас є старий зразок амортизатора, такі ставились на ижюпітер, планети перших випусків, на ИЖ56 так само. В даному випадку в мене амортизатор від ИЖ56. Я вже одного розібрав. Ось так він виглядає в розібраному стані, можливо, комусь цікаво. Тобто у нас тут що? Корпус, поршень, на поршневі відбійник. Отут у нас, так, щоб вам показати, в цьому місці сфокусується, в цьому місці у нас стоїть сальник. Ми його замінимо, у нас є новенький сальник, підходить від нових моделів Іжа. Далі йде пружина. Я от тільки не можу зрозуміти, чи це пружина в мене тріснута, чи це пружина в мене тріснута, чи це на ранніх випусках, на одиночках, можливо, вони йшли ніби з двох частин. Тому що, якщо от взяти, в мене, я ще одного розібрав, якщо взяти цю пружину, по довжині вона така сама. Це такий самий амортизатор, але тут по довжині пружина така сама, але витки значно більші. Можливо, є серед вас експерти, знатоки. Буду радий за підказку. Ну і закривається це все в нас стаканами. Отже, найбільша, напевно, задача в розборі цих амортизаторів — це зробити отаку конструкцію, без якої їх розібрати досить таки складно. Я вам покажу, як вона виглядає. Значить, що ми маємо? Беремо підходящого розміру тут кольцо, беремо підходящого розміру тут кольцо, щоб воно не проскакувало через амортизатор. До нього приварюємо з обох сторін по гайці. До нього приварюємо з обох сторін по гайці, купляємо шпильку в будівельному магазині, неважливо. Дві гайки з кожної сторони, і ми отак його стягуємо. Ми його стягуємо. І коли ми його стягнули, нам потрібно звідси виняти штопорне кільце. Відповідно, ми його стягнули, оцей шток вилазить у нас наверх. Тут є гайка, ми її відкручуємо, цю частину відкручуємо, і в нас більше амортизатор нічого не штопорить, не сухарить, він просто в нас розбирається. Ну і відповідно далі, щоб розібрати його, Відповідно, щоб його далі розібрати, треба буде ключом на 27. Ключом на 27, якщо не помиляюсь, відкрутити оцю гайку, і весь цей шток в нас вилізе. Що ми можемо зробити з цим амортизатором, щоб нам це обійшлося бюджетно? Того, що смисла їх реставрувати великого немає. Якщо вироблений шток, ну не те, що немає, маю на увазі смисла заморачуватися з його реставрацією особливо немає. Якщо ви не відновлюєте мотоцикл прямо в ідеал. Вибираємо найкращі штоки. Вибираємо найкращі штоки, які в нас є. І на тих штоках збираємо, щоб найменше було задирів, щоб шток був максимально гладкий. Тоді сальник прослужить, тоді ресурс сальника в нас буде більший. В моєму випадку шток ніби в нормальному стані, якихось таких кратерів, ржавчини я не бачу. З виду він теж не вигризений, не вироблений, на ньому й будемо збирати. Тільки це все треба буде відмити, перемити і, да й в принципі все. Ага, звідси виймемо сальника, замінимо сальника на новий. Повторюся, сальник підходить від нової моделі іжа. Далі це все відчистимо, це все відмиємо, покрасимо його. І можна пружину змазати солідолом. Це можна робити і можна не робити. Тут палка ніби з двох кінців, того що вона не буде ржавіти, якщо її солідолом помазати, і коли буде тертися об ці стакани, не буде оцього пісклявого звуку рип-рип-рип. А з іншої сторони, можливо, до цього літола буде прилипати інше пилюки, більше пилюки. Ну тут вже вирішувати ніби вам. Ну що ж, багато я вже вам наговорив, будемо переходити до діла. Сальник у нас просто вставляється в таку обойму. І от для прикладу, як виглядає новий і як виглядає старий. Він ніби з першого погляду нормальний, але дивіться, який цей твердий, я не можу його зжати. А який цей м'якенький. Я його спокійно зжимаю, а цього при такому ж зусиллі він вже дубовий. Тому сальники при такій роботі треба замінювати обов'язково.
Зборку амортизатора почнемо з того, що визначимо, яке масло будемо в нього заливати. Значить, в мене від мого мотоцикла основного залишилося від заміни в вилці масло таке репсоловське і М8В маю. Нам потрібно, виходить, оце вилочне, воно чимось схоже до радянської, ну, по густині своїй схоже до радянської вірітьонки. Але вірітьонка для цього амортизатора, вона зарідка буде, якщо суто нею заливати. Сюди заходить десь приблизно 60 грам масла. Того ми беремо пропорцію, ну, особисто я буду брати, я не кажу, як треба робити, я показую, як роблю я. 70% М8В і беру отакого вилочного, якщо у вас немає вилочного, можете брати вірітьонку. І 30% вірітьонки. Для цього амортизатора це буде цілком нормальна консистенція. Ну, нижню частину, виходить, я отак покрасив. Ну так, на швидку руку. Я не добиваюся від нього особливої красоти, того що це в мене мотоцикл предназначений буде для лісу. Я в ньому буду їздити по грязюці, по гілках, по деревах. Тому мені потрібно лише, щоб воно працювало і виконувало свою функцію. Ну, але вже гріх було його не почистити від старої фарби, не пофарбувати. І тут, відповідно, у нас новий сальничок штока. Я 2000-ю наждачкою пройшовся там, де були якісь намьоки на якусь корозію. Не знаю, як воно себе покаже в роботі, наскільки вистачить того сальника. Але, ну, будемо експериментувати. В будь-якому випадку я не зроблю гірше, ніж воно було до того. Цей амортизатор, він був повністю сухий, коли я його розібрав. Отак в нас виглядає робочий амортизатор. Вниз легенько, а сюди, бачите, аж піднімаються тиски. Витягуємо його. Витягнули. Що ми бачимо? У нас шток абсолютно сухенький. Не знаю, наскільки хватить тої сухості, але поки що от при зборці все добре, сальник тримає. Це не може не радувати. Давайте ще раз вам продемонструю. Сюди легенько. А сюди важко.
От. Амортизатор працює. Далі ми накидаємо цей стакан сюди, закидаємо пружину, але її ще зараз солідолом помажу. І наверх клац, беремо нашу приспособу, стягуємо його, наверх закручуємо вушко, закладаємо штопора і отримуємо відновленого амортизатора. Реставрацією не повертається язик це назвати. Відновлений. Він почав працювати. До того він не працював. Ну, друзі, хочу показати, який результат я отримав після відновлення амортизаторів. У мене зараз мотоцикл в такій стадії ремонту, то не дуже зібраний. Пізніше ще вам покажу, як працює передня вилка. Теж я з нею деякі маніпуляції там проводжу, все вам детально розкажу. На даний момент подивіться, яка класна отримана робота амортизаторів. Тобто бачимо, що вони не відстрілюють, не стукають, нічого. Вони плавно опустилися, плавно піднялися. Ну, відносно плавно. Зараз вам ще покажу. Дякую всім за перегляд. Далі буде.